Чи потрібні українцеві дозволи на придбання нерухомості в Польщі? Існують два різних способи придбання нерухомості іноземцем в Республіці Польща, залежно від наявності дозволу міністра внутрішніх справ Польщі або його відсутності. Дозвіл не потрібний, якщо іноземець перебуває в Польщі легально і планує придбати квартиру у багатоквартирному будинку, наприклад, або гараж. Крім того, він може придбати іншу нерухомість, якщо пройшло щонайменше 5 років з дня отримання ним дозволу на постійне проживання або дозволу на довготривале проживання резидента ЄС. Тому він має статус, або він має статус дружини чи чоловіка громадянина Польщі і проживає в Польщі щонайменше 2 роки з дня отримання дозволу на постійне проживання або дозволу на довготривале проживання резидента ЄС. Або ж набувна нерухомість буде спільною власністю подружжя. Або ж він є громадянином або підприємцем країни, яка є стороною договору про Європейський економічний простір або Швейцарської конфедерації. Проте дозвіл завжди потрібний, якщо іноземець бажає придбати земельну ділянку в Польщі разом із будинком або квартирою в прикордонній зоні, незалежно від його правового статусу у Польщі. В такому випадку іноземець повинен отримати згоду міністра внутрішніх справ Республіки Польща на придбання нерухомості. Міністр видає цей дозвіл адміністративним рішенням на запит іноземця, якщо придбання нерухомості не порушує обороноздатності, безпеки держави або громадянського порядку, а також не суперечить соціальній політиці та охороні здоров'я громадян Польщі. Процедура видачі дозволів на придбання нерухомості у більшості випадків триває від 2 до 6 місяців. Дозвіл є дійсний протягом 2 років з дня видачі і дозволяє придбати нерухомість за загальними правилами.